Hello, good people. It's Inna here, and today we are continuing to talk about the present perfect. So I thought we could move on to the difference between present perfect and past simple. But before we do that, I would really like for us to just cover all the usages of the present perfect. Друзі, вітання! Сьогодні знову говоримо трішки про Present Perfect. Перед тим, як ми перейдемо на різницю Present Perfect і Past Simple, я хотіла трішки з вами повторити випадки використання часу Present Perfect. So, there are three main situations in which you can use Present Perfect. The first and most important one is experience. Найважливіший випадок використання граматики Present Perfect – це досвід. Ми використовуємо Present Perfect, коли ми говоримо про досвід. Нам не геть важливо, коли він стався, але нам важливо, що він стався і він, нагадую, вплинув на нас сьогодні, на нас у теперішньому. My example here is I haven't done my homework. Yeah? Я не зробила домашку. Чому це досвід? Тому що коли я приходжу на урок, і вчителька питає мене: "So, what do you have in exercise 2?" If I don't have anything in exercise 2, I will likely say, "Oh, I'm sorry, I haven't done my homework." Та, тому що моїй вчительці не важливо, коли я не зробила домашку, чи це було вчора, чи позавчора. Їй важливий мій досвід. Я не зробила домашку, і, відповідно, у мене зараз немає виконаного домашнього завдання. І бачите, цей досвід, він впливає на мене сьогодні на цьому уроці. Okay, that was the first one. The second one is with words yet, already, and sometimes just. А наступний випадок вживання це зі словами yet, already and just. Тут потрібно зупинитися і поговорити про теж різницю різних англійських мов, так би мовити. А якщо перший випадок, experience, досвід, використовується як в британській англійській, так і в американській англійській, то другий випадок з yet, already and just зазвичай використовується саме в британській англійській. Американці ось тут можуть іти просто в past simple і використовувати past simple для зручності. But still, you should know that it exists. So, for example, have you done your homework yet? Yet може мати речення уже, може мати значення вже в питальних реченнях і ще, скоріше, ще не у заперечних реченнях.
Чи ти вже зробила домашку? Have you done your homework yet? No, not yet. Ні, ще ні. А чому з цими словами може використовуватися present perfect? Тому що слова yet – вже, ще ні, already – вже і just – щойно знаходяться ніби от в цій такій зоні поєднання минулого і майбутнього. Yeah? I have already finished my homework. Я вже закінчила домашку. Я, мабуть, от не так давно її закінчила, but I have already finished it, so now I can go for a walk. І тому зараз я можу піти погуляти. Or I've just had a lesson. Я щойно мала урок. Я втомлена після уроку, бо він щойно закінчився, і мені потрібно буквально кілька хвилин, щоб відійти. Yeah. So this one is more common for British English. And the last one, for and since. This one we talked about in the previous video. Та наступний випадок зі словами протягом for або від часу since. The example here is I haven't studied anything for a month. Я уже місяць, я протягом місяця нічого не вчила. Це мій досвід, він впливає на мене сьогодні, зараз літо, очевидно, що я уже місяць як нічого не вчу, і я досі знаходжуся в стані неучіння. So, as a result, I haven't done my homework, and so on. Or I haven't studied since the beginning of June. Я нічого не вчила і не вивчила від початку червня. Та от таке у мене літо. Досвід, який впливає на мене тут. Good. So we have reviewed all the current important usages of present perfect. And during our next lesson, we will talk about the difference between present perfect and past simple. Thank you very much for your attention. Bye-bye.